П'ять комфортабельних автобусів та бус на призначеному місці біля Калуської РДА. Всі очікувані незабутніх вражень від поїздки на Шацькі озера. Адже на відпочинок з такою кількістю дітей та дорослих, а це 270 чоловік, з них 225 учасників другої фінальної шкільної ліги сміху від Калуського району, ще не відправлялося.
У нас така тема була, що ми вже дорослі, покохатись нам чи що.
Звичайно, така подорож дуже цікава, проте надзвичайно відповідальна, каже голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій.
<laughs> Тому було обрано, власне, цей маршрут. Я сьогодні трошки з хвилюванням, тому що дуже велика кількість людей. Це така надзвичайно масова поїздка. На цю поїздку жодної копійки із бюджету ми коштів не витрачали. Всі кошти, які ми потратили на цю поїздку, були за рахунок Ігоря Насалика і тих підприємців, які долучалися.
Що ж, спільне фото на пам'ять і в дорогу. Дорога, звичайно, нелегка, проте суму в очах дітей та утоми не видно. Адже коли ще випаде така можливість разом поїхати на відпочинок. Першою екскурсійною зупинкою став незабутній тунель кохання, що на Рівненщині. Про це природнє чудо існує безліч легенд. Сьогодні тунель кохання – символічне місце для закоханих. На вихідних сюди приїжджають десятки молодят, розповідають місцеві люди. Пов'язують різного кольору стрічки, щоб їхнє кохання було назавжди міцним і щасливим. В тунелі кохання справді панує чарівна атмосфера, хоча дорога складна, проте вона символізує той нелегкий шлях, який повинні пройти пари, щоб дійсно віднайти своє спільне щастя. Цей ботанічний феномен вартий уваги. Місцеві кажуть, що всі загадані мрії в тунелі кохання неодмінно здійснюються. Тож дівчата та хлопці, скориставшись нагодою, загадували свої бажання та ділилися своїми враженнями від побаченого.
Саме ось такі стрічки зав'язують закохані. На кожній стрічці написано ім'я закоханих. Саме ці імена та стрічки символізують їхнє подружжя.
За розповідями місцевих, сюди часто приходять не тільки закохані, а й ті, кому вже відіграли весілля, для того, щоб їхнє подружнє життя було нерозлучним. Та вирушаючи сюди, краще прихопити з собою спрей від комах, бо комарів тут справді багатенько, кусають боляче. Місцеві жартують, у тунелі кохання у них шлюбний період. Проте радимо таки усім завітати до тунелю кохання, неодмінно загадати свої бажання. А ми з переповненими емоціями від побаченого та почутого вирушаємо далі. На черзі зустріч із Шацькими озерами.